<clears throat> Ну, по-перше, вітаю всіх, хто цю розмову дивиться, кому це цікаво. По-друге, щиро вдячний, Олександре, за це запрошення. Я завжди щиро радію і з повагою відношусь до вашої активності такої в цьому питанні. Тож долучився і хочу попередити, що відповіді, можливо, комусь будуть здаватися якимись нестандартними, бо вони таки визначаються тим, ким ми є, в першу чергу. Якщо я розумію, що я спілкуюсь з Олександром Мельником, який є історично фахівцем в програмуванні, в IT-системах, в САПрах там і так далі, то сам я не є ні одним, ні другим, ні третім. Я за 90% є економістом, є фінансистом, є представником інвестиційних індустрій, фахівцем там в математичному моделюванні там фінансових показників і багаторічний керівник проєктів в енергетиці, в інфраструктурі, тільки проєктів інвестиційних, мається на увазі, де ти коли ставиш свій підпис як так, фінансовий керівник чи як керівник проєкту, то ти відповідаєш за фінансові наслідки. Ну і для мене, відповідно, і BIM, і всі інструменти цього є інструментами саме зменшення ризиків в інвестиційних проєктах в такому контексті. А з іншого боку, той же BIM, якщо ми згадаємо самі початкові етапи його впровадження взагалі ще з часів британських стандартів без, да, BIM, то в їх обґрунтуванні, ну, застосування BIM було прямо написано, що якщо якийсь проект реалізується там за власні кошти підприємств, там якось там, то як хочете, так собі їх і робіть. Але якщо ви використовуєте їх з публічними коштами і так далі, то застосування BIM стає обов'язково там з якогось там року. Це ще з часів там 14-15 рік, чи тільки коли воно набувало такого широкого розвитку. А в обґрунтуваннях також широко аналізувалась теза щодо неефективності саме в будівництві, саме втрат від тих же самих ризиків, пам'ятаємо, та? Десь якихось колізій в будівництві, там, в логістиці там, і так далі, тому подібне. Тож, з моєї точки зору, як я вже сказав, всі ці інструменти є саме інструментами зменшення ризиків. Однак, Якщо з цієї точки зору дивитися, то насправді немає великої різниці. Це сучасні BIM, GIS, GIS, BIM, просторове планування, ну, ці підходи до розробки планів якби і містобудівної документації, і комплексних планів розвитку територій. І хочу звернути увагу, що я ось картинку, яку вже багато років, картинку Сіменса з їхнього сайту історична, от вона за весь цей час трансформувалася в контексті. Бо спочатку ми говорили про те, що розробляючи, наприклад, проекти вітростанцій, наприклад, в тому числі офшорних таких ось проєктів, або ж наземних там якихось енергетичних, ми застосовуємо BIM, бо інакше вже не проєктуються такі об'єкти. Надалі, коли йшла мова про комплексні підходи, так як от саме на цій картинці зазначено, то їх неможливо розглядати не просто в BIM, там, условно кажучи, там, невісом збирати модель розташування таких об'єктів, там, застосовуючи виключно, там, наприклад, InfraWorks, там, Civil, а вже зараз необхідно це робити також з ГІС-системами, в тому числі з тої ж самої національної інфраструктури геопросторових даних, бо ключовим моментом нині є те, що ці системи мають надавати можливість всім фахівцям дотичних до цієї тематики галузей знань, екологам, природоохоронцям там і так далі, для того, щоб вони могли дійсно в повній мірі аналізувати вплив такого роду проектних рішень, якихось стратегій розвитку на ті речі, які можуть бути невідомі там сертифікованим проєктувальникам, навіть там екологам, ну, проєктувальникам в сфері питань довкілля. Тому що дуже багато якихось речей є, які зміною клімату, зміною і захистом біорізноманіття і так далі. Тому, як по мені, то абсолютно усі ці інструменти є навіть не новітніми, вони вже новітніми для нас іноді залишаються в термінології, в значенні, що ми не застосовували, можливо, широко їх тривалий час, але, як показує практика нині, ми все ж таки дуже сильно відстаємо, як Україна, як відстаємо в широкому застосуванні цих інструментів, тому у нас ще за інерцією їх називають новітніми, а вони вже, як ну, реалії, <laughs> вони вже є основними інструментами у всьому.
Якщо я відповів на питання, ну, зрозуміло, то буду радий. Якщо якісь контексти моєї відповіді будуть дивними, то я готовий уточнити. Але користуючись якби твоєю пропозицією, <laughs> я тоді хочу тобі повернути твоє питання. А як же ж тоді бачення саме спеціалістів в САПРах, в харді цьому, в хард-скілах в цього питання? Як твоє бачення зараз сучасне? А почекай, почекай хвилиночку, бо якщо можна, я тобі дві речі хочу додати, бо все ж насправді для того, щоб дати більш повне визначення, що таке BIM, SAPR там і так далі, то треба ще дві ключові речі додати. Перше, це те, що це, ну, САПРи з точки зору там оце старого контексту, там система автоматизована, я згоден, що вони тільки частково цю функцію виконували, тобто зараз застаріла насправді термінологія вже, бо нині це більш близьким до визначення є створення цифрових двійників об'єктів, тобто не побудова об'єкту там чи створення цього об'єкту цифрового, а створення цифрового двійника реального або прогнозованого, ну або того, що планується цей. Причому це без різниці, це з території всієї, чи то конкретного об'єкту, і точно так же немає значення, чи це для системи управління, підтримки управлінських рішень при розробці стратегій розвитку території, чи то для експлуатації об'єктів. Тобто це цифрові технології, інструменти створення цифрових двійників з метою, ну, будемо вважати зараз ключових там цих принципів сталого розвитку і так далі. Але при тому, все, що їх пов'язує, і наші з тобою компетенції, чим ми в ключових таких дотичних точках, як представники різних дисциплін, так, на чому ми сходимось, це BIM, це все ж також є технології організації, взаємодії різних форматів файлів і те, що ти там назвав скетчами, да, як їх ув'язувати. Тобто, якщо ми говоримо про нинішній стан, в тому числі національної системи геопросторових даних, там це системи підтримки управлінських рішень будь-якого рівня, то вони у нас таки дійсно це не одна програма, не один якісь розробники. Це мало того, що це величезна на нині кількість і розробників, і форматів там і так далі, але це також упорядковані принципи організації цих даних, ну, власне кажучи, ті BIM-стандарти саме організації даних, так як визначає сам стандарт, то ці стандарти організації даних, вони у нас зараз поширюються і на інтеграцію з ГІС-системами в тих самих побудові систем підтримки управлінських рішень, тому що вони всі мають багаторівневу таку ієрархічну структуру, і принципи організації цих даних, вони зараз саме ми знаходимося в процесі, коли вони структуруються, формуються, проявляють себе в ті ж самі розвитку національної системи, долучення до цієї, наповнення цих розробниками цих метаданих там на рівні громад, проєктувальників, експлуатантів там і так далі. І оце все є BIM в повному коштів Європейського Союзу там для цих проектних ініціатив на конкурсах фінансування. То саме зараз оце в контексті і про зараз там пауза у нас в геопросторі, ну, перерва, бо спостерігаємо там, що там відбувається. Але якраз констатація факту, що того, що на цих територіях, в цих громадах є як розуміння слів, є розуміння того, що всі бачать, якби знайомі.
І, як сказати, я згадав свою роботу, я якраз в НІАСі з відділом Лященко співпрацював майже років 10, там навіть до них перейшов на роботу, там трошки попрацював, пішов далі в містобудування. От, і якраз з того періоду, це з кінця 70-х, я займався різними формами автоматизації, потім САПРом і так далі. Ну, врешті-решт, визначив САПР, це просто створення електронної рішення. От САПР наш той радянський, він фактично, точно, це була електронна рішення. Вона ніяк не впливала до самого останнього часу, вона не впливала на зміну технології прийняття проєктних рішень. Все рівно проєктні рішення традиційно приймались і продовжують прийматись. І якось у нас так дивно повернулося, я дивлюся, аналогія з ГІСом, який зараз буде, аналогічно все. Тобто ми оці всі системи, от вони не впливають на технологію прийняття рішень.
Чому вони використовуються і притягуються до цих систем, а ці ДБН розраховані на ручну працю, на прийняття рішень вручну. Причому вони хаотичні, вони дуже часто нелогічні, між собою не кореспондуються. Ну, приведу приклад, який я сьогодні зранку розбирав, там планування невеликої житлової групи, і планування ДБН – це одна пісня, але тут треба знати ДБН, ну я вже не кажу там протипожежні розділи, їх зараз включили в загальний ДБН в більшості, але і проєктування інженерних мереж треба в цьому проєкті враховувати, і проєктування будинків, а будинки різних типів, і проєктування підземних паркінгів, а це окремо. Ну, в кількох ДБНах є вимоги до... Тобто тут тільки розумна людина чи група розумних людей може зробити якесь рішення хороше. ГІС, на жаль, якось от я не відчуваю переваги, крім чисто покращення і спрощення технічних можливостей при виконанні цих робіт. Тому що, ну, легше робити варіацію, там легше якісь копіювати матеріали, там, відбивати і так далі. І так далі. Але з точки зору ГІС, це питання, яке я хотів би просто позначити сьогодні, це те, що ГІС не направлений, як мені здається сьогодні, на подальшу експлуатацію. Ми не питаємо в замовника, ну, у всякому разі, у сфері містобудівних проєктів, що йому треба від цього проєкту і чим він буде користуватися. Ми робимо хороші генплани в трьох примірниках, там, на 10-15 кресленнях, томах.
Угу.
А потім, ну, я аналізував в процесі роботи певний час, як генпланами користуються на місцях. Ну, хочеться обнять і плакати. Да, такий саме от.
Та то, мабуть, вам треба додати більше інформації, як вона інтегрується взагалі в такому сучасному тренді цих модних слів сталого розвитку, там декарбонізації, там цих податків на викиди СО2 в Європі, там таксбордерів.
<laughs>
Оце все воно перекликається, я вам все можу показати, розказати, якщо вам цікаво. Але я мав на увазі щодо оптимісти ми чи песимісти. Я теж не оптиміст абсолютно в цьому розумінні, я просто до того, що зараз ГІС, ну, якби ж впровадження ГІС, в тому числі в національній інфраструктурі геопросторових даних, так, в такому сенсі, те, що ми наздоганяємо європейські країни в цьому контексті. Так от, думку, яку я, власне, хотів би вам донести, полягає в тому, що ці зв'язки високого рівня, вони якби не факт абсолютно, що вам додадуть оптимізму, <laughs> бо оскільки я бачу, моя точка зору якби базується на тому, що я все ж є фінансист, економіст, ну, за основним таким напрямком діяльності, і ця економіка сучасна, да, яка базується на відмові від викопних палив, там ці оподаткування викидів СО2 і цих європейських політиках, вона вся базується, опускається до, ну, умовно, там, точного землеробства, да, це основа геокоординати, і системи, і системи управління там банально там квадрокоптерами якимись там чи сільськогосподарськими машинами, але в контексті сучасної економіки то це прив'язка до сертифікатів походження там продукції з її там футпринтом, ну, карбоновим слідом, і обробіток цих даних з геоприв'язкою. Оце сучасний напрямок, який обробіток цих великих даних. Я вас можу, до речі, познайомити з цими роботами, які базуються на застосуваннях там Python інструментів, точніше не просто інструментів, а систем обробітку цих даних, тобто автоматизації цих обробки даних, які все рівно в кінці кінців базуються на, чи пірнають на обробіток даних геопросторових. Тобто тут якби, якщо з такої точки зору дивитися на це все, то, звичайно, тут є місце і песимізму, якщо оцінювати, де ми все ще є по відношенню до того бажаного результату, але з іншого боку, коли так дивишся, то тоді, знаєте, проблема того, що у нас якби там в самій сфері там геоінформаційних систем, чи їх якби їх розвитку, чи поширення, ну ти розумієш, що, знаєте, ця проблема вже стає не такою великою проблемою порівняно з більшою проблемою, <laughs> тобто в такому сенсі.
Ну, так. Ні-ні, ще поговоримо. Я хочу продовжити пару слів тепер від САПРа до ГІС. І я згадую шведський досвід.
Шведська система кадастру, її почали розробляти в 76-му році, наскільки я пам'ятаю. Там був довгий період. В 96-му році вони закінчили офіційно створення кадастру. Я чому пам'ятаю, якраз тоді в Україні широко були представлені ці іноземні агенти, там і канадці, і шведи, німці, американці. Вони ділились досвідом, вчили нас життю. І шведи теж представляли свою систему. Ну, що, це було космічне досягнення з нашої точки зору. Тим більше воно було пов'язане не тільки з кадастром, не тільки з геодезією, з просторовим плануванням, воно було пов'язано з іншими сферами життя. Тобто це і населення, і фінанси, і так далі. Тобто потім ми через кілька років читали фантастичні історії, що ми, виходячи з дому через інтернет, не тільки платили за квартиру, але і планували відпустку, там, ну, те, що ми вже зараз потрошку пробуємо. Я з 95-го року активно займався, тоді ми назвали це муніципальна інформаційна система, і познайомилися з польським досвідом муніципальних систем. Спробували зробити систему для України, навіть одне впровадження розпочали. Дуже цікавий був досвід. Але що я хотів сказати, спираючись на іноземний досвід. По-перше, шведи, там майнула інформація десь чи на початку 2000-х. Риторичне питання шведи задавали, а чи потрібна така потужна система? Тому що вона вже, я так розумію, має свій потужний, ну, вещь в собі, на адміністрування цієї системи потрібні великі зусилля і так далі. А поляки, я всім привожу цей приклад, на це 95-й рік, ми їм задавали питання, чому у них акцент на цифрових даних в основному. Картографія дуже поволі використовувалась. На той момент створення картографічної бази воно було затратним. І як програмне забезпечення, так і об'єм інформації, який треба було обробити. Зараз вже через 30 років воно набагато технологічніше, легше. От ми це бачимо по Google там і по інших системах. Так от, поляки відповіли, що прийняття рішень 90% чи 95% проводилось без графіки на рівні муніципалітету. Тобто їх цікавить населення, їх цікавить фірми, їх цікавить нерухомість, причому не де вона позиціонується в просторі, а нерухомість як за юридичними адресами, скажімо так. І це 95% питань вони вирішують на базі цієї інформації. А затрати на той момент на створення графічної системи з'їдало 90% бюджету цих систем. Тому на той момент вони не дуже поспішали це робити. Зараз зрозуміло, що змінились баланси затрат на створення системи, але прийняття рішень і кількість рішень, які необхідно з просторовою прив'язкою, воно лишилось те саме. Задачі муніципалітетів за 30-40 років не змінилися. Так само стоїть питання, там, скільки дітей піде до садочка, скільки коштів виділити на ремонт школи і так далі, і так далі. Ну, зараз питання, наприклад, організації переселенців, там, ну, от відсоток питань, які потрібно вирішувати через потужні ГІС-системи, він, по-моєму, не змінився. 90% муніципальних питань можуть бути вирішені на базі більш простих систем, мені так здається. Ну, у всякому разі, досвід. Я от спілкуюсь, тому що, ну, працюю з громадами в різних місцях, практично все є. Тому тут і відображення технології ГІС, воно все-таки, от я ще не готовий, бачите, ви зачепили тему, яку треба обговорювати, мабуть, до якої треба буде повернутися чи ще поговорити на цю тему. Але технологія ГІС не в повній мірі, мені здається, відображає потреби кінцевого користувача.
Угу.
Я Закинув питання.
Я хочу трішки додати від себе, що питання що економіки, що просторового планування, що містобудування, що внесення змін там і так далі, є моєю тематикою, але трішки, можливо, з неочікувано для вас контексті. Ну, умовно кажучи, там от Сергій Борисович там згадував про те, що САПР ніколи там не був основою для прийняття рішень якихось, так? Так от, паралель з економікою тут в тому, що у нас же всю історію теж було математичне моделювання економічних процесів, основаних там на застосуванні цих міжгалузевих балансів, там великих таблиць, великих даних, і академічні інститути там з суперкомп'ютерами приймали участь в їх розрахунках, там ще п'ятирічок радянських. Так от нині, знову ж таки, ці ж самі методи міжгалузевого балансу, там таблиці цих методів Леонтьєва, там, історично, як вони називалися, вони в Європейському Союзі зараз набули нового широкого такого застосування. Це те, що я мав на увазі, в тому числі в розрахунку показників, в розрахунку цих впливу на зміну клімату, там цей carbon footprint і так далі. І що зараз говорити про сам факт нашого знайомства, то я вам хочу сказати, що, мабуть, все-таки нічого в житті не буває випадкового, тому що я зараз погуглив, подивився, що те, що і ваша платформа «Ренесанс», і Інститут моделювання розвитку території, це якраз свідчить про те, що ми з вами десь приблизно на одній хвилі, просто скоріше всього, що доповнюємо один одного. Ви як сертифікований там професійний архітектор, ну і представник цієї сфери, а я як економіст і керівник проєктів ну, скажімо так, з іншого боку. От, але ми зараз зійшлися на тому, що саме як це комплексні плани розвитку, саме розвитку, економічного розвитку, значить, соціально-економічного розвитку, навіть на рівні громад, вони однак мають зараз розвиватися з застосуванням цих математичних методів економічного розрахунку. І цьому є також можливість цього всього через те, що раніше, ну, в 70-х, 80-х ще роках потрібні були суперкомп'ютери і методи розрахунків були такі фундаментальні, то зараз пішли по шляху надбудови. Ну, це таке, наприклад, вони називаються екологічно розширені таблиці, ці, наприклад, економічного розрахунки економічних показників міжгалузевих балансів. А для територій місцевих там цих показників, вони можуть бути зараз модифіковані, це називається модифіковані ці підходи. І ця тематика, вона тепер кореспондується з цим кластерним розвитком. Тобто, якщо ми говоримо, що комплексний план розвитку територій, на яких є ініціативи створення кластерів виробничих таких, то ці всі теми перекликаються через саме ці математичні методи прогнозування. Тож, таки дійсно, я дуже, дуже радий тому нашому знайомству. Дуже, я вважаю, що ми можемо навіть протягом цього часу найближчого там окремо поспілкуватися для того, щоб підготуватися, ну, якби, і краще розуміти матеріали один одного і напрямки діяльності, де ми можемо бути корисні, і ви в тих проектах, які ми тут пробуємо рухати. От, і таки так, я готовий підтримати в будь-який час, коли ми домовимося про наступну зустріч.
Добре, так, дуже приємно, що ми познайомились. Якби не шведські, фінські острови, то, бачите, тут ми <laughs> не так швидко зустрілися.